Трикутнику ABC кут А дорівнює 40 градусів, кут Б дорівнює 30 градусів. Дивіться рисунок. Визначте градусну міру зовнішнього кута при вершині С. Нам потрібно знайти ось цей кут, знак питання, нехай позначимо буквочкою бета. Розглянемо трикутник ABC. Ми знаємо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180. Цей третій кут позначимо через альфа. Альфа у нас дорівнює 180 мінус сума двох інших кутів, 30 плюс 40. Це дорівнює 110. Кут альфа і кут бета у нас утворюють розгорнутий кут, який теж дорівнює 180. Кут альфа плюс кут бета дорівнює 180. Кут альфа у нас 110 вставляємо, плюс кут бета дорівнює 180. Тобто кут бета у нас дорівнює 180 мінус 110, це дорівнює 70 градусів. Отже, відповідь В.